Всім привіт, друзі! Це вже друга частина. Чи чого? Так. О, ну це цікаво. Таке класне. Але все рівно мені треба присмачик. О, який присмачик? Драйвове. Тут нема присмачиків. Бо якщо івентове, то воно тільки той во, драйвове. Найкрутіше може бути. А присмачики тільки в магазині. Ну, а що ми, мабуть, Фенджа, той були не присмачиком. А вона коштувала два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч. Це такий фрукт, який раніше просто в магазині продавався. І всім па-па, друзі, розтягуємо все на третю частину.